Рецепт шашлику. Беремо чотири кіло м'яса свиного, домашнього, дуже смачного. Беремо півтора кілограма цибулі, беремо дві упаковки до шашлику. Все це висипаємо в мисочку. Можеш підійти, показати ближче. Не стісняйся. От так висипаємо. Гарно, гарно перемішуємо. Солити не будемо, тому що у нас є соєвий соус, якому ми будемо маринувати. Ой, отак гарненько, як будто ви свою жінку оце <laughs> масіруєте. Перемішуєте, щоб кожен кусочок м'яска був в оцій приправці. Але приправку беріть дуже гарну, яку ви знаєте, що вона смачна. Якщо не будете в своєму соусі маринувати, сюди додати іще сіль. Беремо соєвий соус, відчиняємо і так добротно поливаємо. Гарненько, щоб наше м'яско промаринувалося, мабуть, достатньо. І ще трошечки перемішали. А ну, нажми на паузу поки. Беремо два лимончика, гарно так об стіл їх. Беремо хрясь так напополам один, другий. З лимончиком дуже гарний аромат виходить. Мухи кусаються. <laughs> І видавлюємо, видавлюємо цей сік, не жаліємо його. Коротше, весь видавлюємо. Пауза. Пауза. Так, вижали лимон. І тепер додаємо цибулю. Цибульки побільше, щоб був гарний аромат. Все перемішуємо, ставимо в холодильник і їдемо з кумом на шашлик. <laughs>
Не знаю. А що тут за ночовка не?
І все.